Всім привіт! Дуже люблю ловити рибу на поверхневі приманки, на попери, на волкери, але, на жаль, щука та окунь у нас досить таки капризні і дуже-дуже рідко клюють на ось такі приманки. А подобається мені рибалити через те, що у нас дуже багато мілководних водойм, і собі так тихенько закинеш попер або волкер, булькаєш собі потихеньку, і ні звідки вискакує щука, і як собака накидається на того попера. Досить такі приємні спогади. Раніше, коли ще відео не знімав, були приємні риболовлі, де дійсно запам'яталися на все життя. І ось цього разу попався мені на очі ось такий попер. Він подібний на приманку Lucky Craft Malas. Вирішив собі його заказати. Приїхав він в пакетику, ніяких даних не було. В інтернет-магазині були вказані наступні параметри. Довжина 6 см, вага 10,4 грами. По акційній ціні заплатив всього-навсього 1 цент. Ось буде ще такий попер в моїй спінінговій колекції. Надіюсь, щука та окунь місцева зацінить. 6 см, які були вказані в інтернет-магазині, немає, є 5,5. Добре, хоч з вагою не помилились. Було вказано в інтернет-магазині 10,4, а тут бачимо 10,8 практично. Вибрав собі ось такий колір попера, мені сподобався. Але бачите, як він пофарбований. Фарба, таке враження, потихеньку злазить. Надіюсь, буде колір триматися. Я знаю, що для попера колір неважливий. На поверхні води він не має різниці, в який колір пофарбований, здається, якщо з дна дивитися на поверхню води, сонце світить, здається, чорний. Ну, але купую приманки і особливо ті кольори, які мені подобаються. Приємно рибалити. І хочеться, щоб фарба на ньому трималась. Ну, подивимося, як воно буде. Ось тут теж видно, що колір відвалився чуть-чуть. Ну, петельки потрібно проклеювати, що передню, що задню. Трійники на диво гострі. Коли побачив попер, здалося, що трійники замаленькі. І, ну, по крайній мірі, на один розмір варто було поставити більші. Але ось коли торкнутись гачок до гачка, бачите, під час закиду вони будуть чіплятися. Час від часу, звісно, але будуть чіплятися один за одного. Подивимося, як воно буде під час риболовлі. Кілечка то тут точно завеликі. Ну, але поки що змінювати нічого не буду.
Ось такий попер, подібний на Lucky Craft Malas, буде в моїй риболовній спінінговій колекції. Планую ловити окуня та щуку на наших мілководних водоймах. Оригінального попера купити не було можливості. Буде ось така китайська копія. Друзі, хто рибалив оригіналом або ось такими копіями, пишіть ваші враження в коментарях під відео, яку трофейну рибу вдалося піймати, буде цікаво почитати.